Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинаються довгоочікувані вихідні, тож давайте дізнаємось, якої погоди вони нас зустрінуть. Отже, на вихідних переважатиме антициклональний характер погоди майже по всій території України без опадів, а температура зазнає деяких коливань. На вихідних в Україні мінлива хмарність та переважно по всій території країни без опадів. Лише завтра на Одещині та в Криму невеликий дощ, а у неділю на сході країни. Переходимо до вітру. Вітер переважно північно-східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Сильних поривів не очікуємо. Температура вночі у західних, північних та Вінницькій областях нуль п'ять морозу. На решті території один шість тепла. Вдень п'ять-десять градусів тепла. А у неділю у південній частині та у західних областях, а у понеділок по всій території України вісім-чотирнадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.